Ви маєте підставу для переведення з однієї військової частини в іншу військову частину. Або це з бойової в бойову, з тилової в тилову, або з бойової в тилову. Ви подаєте рапорт, його не розглядають. Ви очікуєте дуже довгий термін цього переведення і нічого не відбувається. Переведення являється дуже складною штукою, і просто рапорту для переведення досить замало. Просто кудись телефонувати на гарячі лінії також досить замало, тому що кінцеве рішення дійсно за командуванням. Але для того, щоб це кінцеве рішення якось було більш-менш правильно прийняте, для цього треба правильно подати рапорт, для цього треба правильно звернутися до вищестоящого командування, а саме це може бути Генеральний штаб або ваше окреме командування, наприклад, оперативне командування Схід, Захід, Південь, Північ, від яких також дуже багато залежить, і кінцеве рішення також приймають вони по переведенню з меж однієї військової частини в іншу військову частину. Для цього треба правильно скласти і звернення, і рапорт, і прикласти правильно перелік документів, прикласти відношення, затвердженого наказом Генштабом, вже є зразок цього відношення. Але і цього може бути замало. Для цього і залучається адвокат, який вже і по кожному зверненню, і по рапорту може як захисник ваших прав подати відповідно адвокатський запит, на який вже будь-який орган, чи то військова частина, чи то оперативне командування, чи Генеральний штаб, чи Міністерство оборони України, вони мають надати письмову відповідь по розгляду того звернення або по поданому рапорту стосовно переведення з однієї військової частини в іншу. Якщо ви стикаєтесь з тим, що виникають якісь проблеми по переведенню, недостатність документів, фіксація рапорта, відмова у переведенні і так далі, звертайтесь на безкоштовну консультацію до військового юриста, де ми розберемо усі деталі і проаналізуємо вашу ситуацію і обов'язково знайдемо шляхи її вирішення.